Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Вітаю усіх острів'ян, а також гостей нашого острову. У цьому відео я хочу вам показати, як швидко, легко, просто замовити каталоги Максима Загреби і не тільки. Якщо ви це вже зробили, то ви можете це відео не дивитись і можуть дивитись лише ті, хто не знає, або ті, хто вже мав якийсь клопіт, якісь проблеми в замовленні цих каталогів. Зараз ви бачите найновіший каталог монет України, 20-те видання, який буквально кілька тижнів як вийшов, і вже багато глядачів його вже придбали. Також в цьому році, я вам хочу нагадати, вийшло вже два томи каталогу паперових грошей в обігу України. Зараз ви бачите другий том, ось тут от перший том цього каталогу. І усі ці каталоги можна замовити в крамниці. Також в цьому році ще вийшов каталог обігових монет України. На жаль, я вам зараз не можу показати, тому що їх дуже швидко замовляють, дуже швидко розкуповують, і в мене не залишилось жодного примірника. А також ще хочу звернути вашу увагу ось на цей каталог. Це нагороди та знаки урядів України, Білорусі та Литви, який я дуже раджу придбати тим, хто цікавиться фалеристикою. Він вам буде дуже і дуже в нагоді. Ну і часовий проміжок – це 1917-1922 рік. Не дивлячись на те, що там буквально 5 років усе це було, але каталог, ви бачите, дуже і дуже великий і дуже важкий. Отже, давайте не гаяти час і почнемо замовлення. Можна знайти цю крамницю за посиланням в описі до цього відео. Ви просто розкрийте на своєму смартфоні опис цього відео і ви знайдете пряме посилання на Telegram. Або так, як я вам зараз буду показувати. Отже, ми заходимо в Telegram, дуже популярний застосунок. І тут можемо ось тут от в пошуку писати «Крамниця Острову Скарбів». Я вже зробив цей пошук і знайшов саме крамницю Острову Скарбів. Ніякий не інший магазин, а саме цей. І давайте тепер натиснемо «Відкрити». Ось ми натиснули «Відкрити», і він завантажується. І одразу потрапляємо в крамницю Острову Скарбів, і тут є багато розділів. Одразу ви бачите найновіший каталог, який користується великим попитом. Це монети України. Також є тут розділи нумізматика, боністика, філателія, книги.
Ну, давайте ми з вами зайдемо в розділ книги і бачимо усі каталоги, усі книжки, які можна замовити. У тому числі ось цей каталог нагород та відзнак, а також інші. Ну, деякі вже були розкуплені, але я сподіваюся, що я скоро отримую нові примірники. І також можу вам буду запропонувати їх придбати. Ну, зараз ви бачите каталог американських монет, а також ще шведських монет. Ну, на жаль, зараз вони скінчились, чекаю нову партію. Ну і давайте врешті-врешт ми замовимо найновіший каталог Максима Загреби, це монети України. Тиснемо на зображення цього каталогу. І тут унизу бачимо кнопку «Замовити». Тиснемо тепер на кнопку «Замовити». І одразу тут з'являється таке посилання «Товар додано до вашого кошику». Воно потім зникає, і ви можете потім ще повернутись до каталогу і замовити ще якийсь інший каталог, якщо ви його не маєте. Якщо ви вже замовляли каталоги і вам потрібно замовити тільки цей каталог, переходимо угору і угорі праворуч ми бачимо кошик і така червона плямка, скажімо так. Тиснемо на цей кошик і бачимо, що у вас в кошику вже є цей каталог. Унизу ми тиснемо на кнопку Continue, якщо ваш Telegram, скажімо, там англійською мовою, або тут може бути написано «Далі» або «Продовжити». І тиснемо ось на цю кнопку. І переходимо, власне, до оформлення замовлення. Тут можна написати коментар до замовлення. Ну, промокодів в мене, на жаль, немає. Бачимо загальну кількість цих каталогів. Можна було замовити два каталоги, це можна було зробити на попередньому кроці. Тепер знову тиснемо на кнопку «Замовити». Тут треба ввести своє ім'я, свій імейл та ваш номер телефону. Це дуже важливо. Наступний крок – це треба обрати спосіб доставки. Тут є декілька способів доставки. Це тиснемо ось тут, і тут випадає нова пошта, Укрпошта або самовивіз. Ну, самовивіз – це здебільшого для філателії, це тоді, коли проходить спецпогашення, і тоді, коли я друкую конверти або листівки, то можна їх замовити самовивозом. І можемо обрати нову пошту, Укрпошту, і давайте оберемо Укрпошту. Чому? По-перше, це економно, це дуже важливо. Вартість доставки буде коштувати вам десь приблизно 50 гривень. Якщо це замовляти з доставкою новою поштою, то може коштувати десь приблизно 80 гривень або навіть більше. А наступне, це треба вказати ваше місто. Ну, давайте вкажемо Київ.
Одразу випадає в меню Київ, це на першому місці. Тиснемо на Київ. Одразу випадають тут ще індекс, але ми це не будемо враховувати. Тиснемо тут і пишемо ваш індекс. Ну, я тут написав 01087, будемо вважати, що це усе правильно. Наступне, знову тиснемо «Продовжити» і обираємо спосіб оплати. І дуже багато глядачів турбує, що тут написано «плата by Mono», і усім здається, що можна оплачувати тільки монобанком. Насправді можна оплачувати будь-якою карткою, будь-якого банку, навіть будь-якої країни. Отже, будь ласка, не турбуйтесь, не хвилюйтесь. Тобто ви можете обрати не тільки оплата by Mono, а також карткою будь-якого банку. Отже, я вас не обмежую вашим правом користуватись картками інших банків. І мені це недоречно якось якимось чином вас в цьому обмежувати. Отже, у мене тільки є плата by Mono. На жаль, готівкових коштів я не приймаю, тому що ви знаєте, що я вже ФОП. І тиснемо далі на кнопку «Продовжити». Вкажіть тип оплати. Отже, тиснемо на плата by Mono. Вибачайте, ось я вже це зробив. Тиснемо знову на «Продовжити» і дякуємо за ваше замовлення. Ваше замовлення вже створене. І одразу в крамницю ви отримали повідомлення про те, що вже готове посилання на оплату вашого замовлення. Виходимо з крамниці, ще раз, знову-таки заходимо в крамницю і гортаємо, гортаємо донизу. І що ми тут бачимо? Дякуємо за ваше замовлення, вартість замовлення, ваше замовлення на оплату замовлення вже готово. І тепер тиснемо на кнопку «Перейти by Mono». І одразу з'являється посилання, яке так само треба ще відкрити. І тут ви бачите, зараз підвантажиться це посилання, і ви бачите суму, на яку ви зробили замовлення. Також ви можете подивитись деталі платежу, за що ви платите. І тут є три кнопки. Три кнопки. Якщо ви використовуєте картки Монобанку, ви можете натиснути на MonoPay. Якщо у вас смартфон на Android, ви можете обрати посилання «Оплатити через Google Pay». Якщо ви використовуєте iOS або Apple, можете натиснути на це посилання. У вас нема ні моно, ви не хочете платити через Google Pay, ви хочете оплатити своєю карткою. Для цього достатньо натиснути ось сюди. І ви переходите до полів, які треба тут буде заповнити. Я цього робити не буду. Ви це вже самі зробите цю покупку. Вам одразу надійде сповіщення про те, що ви зробили покупку, і надійде сповіщення, що ваше замовлення, воно оплачено. Ну, ми зараз цього робити не будемо. Я вам просто покажу ще декілька сторінок магазину, які, мабуть, вам будуть корисні. Отже, ми зараз тут бачимо у лівому верхньому куточку ще такі три рисочки, так званий гамбургер, тиснемо сюди. І тут ви можете перейти на головну, каталог, обрано кошик, історію замовлень, оплата, доставка. І давайте подивимось на вашу історію замовлень. І ось ваше замовлення. Ви можете його передивитись. Тоді, коли ви його оплатите, тут з'явиться відповідна позначка, що замовлення оплачено. Отже, друзі, дякую усім, хто дивився. Я сподіваюся, що вам було корисно знати, як це робиться швидко, як ви бачите, в декілька дотиків. І ще на що я хочу зробити, що я додавав до вартості каталогу ще ось таку спеціальну упаковку для того, щоб захистити ваші каталоги тоді, коли вони до вас надсилаються, для того, щоб ви їх отримали неушкодженими, для того, щоб усі кінчики були не забиті, і для того, щоб вони дійсно прийшли до вас новими. Друзі, усім дякую, хто дивиться мій канал. Дякую усім покупцям, хто вже замовив ці каталоги. А усім, хто цього не зробив, кому це відео було корисно, ви тільки збираєтесь робити замовлення в крамниці Острову Скарбів, хочу побажати вам щасливих покупок. Також дякую всім, хто залишає вподобайки, коментарі до мого відео і до нових зустрічей. До побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!